Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому відео поговоримо про два ретродропа в мережі Mantle, розглянемо, які дії нам потрібно виконувати для того, щоб мати можливість отримати винагороди від цих проєктів. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за першим посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт. Спочатку поговоримо про проект Mantle Journey. Я не буду детально розповідати про цей проект. Більш за все, ви про нього чули або навіть приймаєте в ньому участь. Тема відео сьогодні буде інший проект, але так як ми, виконуючи активність в мережі Mantle, ми можемо відразу зацепити ці два проекта і претендувати вже винагороди від цих проектів. Ну і давайте спочатку швиденько пробіжимося, що нам потрібно робити для того, щоб прийняти участь в цьому проєкті. Тут проходять сезони, в яких ми за те, що проявляємо активність в мережі Mantle, отримуємо милі, які по закінченню сезону ми зможемо обміняти на винагороди в вигляді токенів, NFT або ранніх доступів до проєктів в мережі Mantle. Тут більш детально ви все можете розглянути, тут є і NFT, і лідерборд, тому кому цікаво, можете все це почитати. Ми зараз швиденько розглянемо, що нам потрібно тут для того, щоб почати збирати милі, за які ми в подальшому зможемо обміняти на винагороди. Ну і для початку підключайте свій гаманець, далі створюємо свій профіль. Тут відразу ми бачимо наші зібрані милі, також можемо ознайомитись що до цих миль. І далі, що нам потрібно, це мережа Mantle в гаманці MetaMask і невелика кількість MNT на балансі. Придбати ми їх можемо на біржі Bybit, так як цей токен також є заміною токена BIT на біржі Bybit. За цей токен ми також можемо приймати участь в роздачах на біржі, тому самі розумієте, що це серйозний проект, тому його краще також не пропускати. Ну і після того, як ми вже поповнили наш гаманець, ми отримуємо SBT Mantle Journey якби токен, це є нашим ідентифікатором. За це ми отримуємо 100 миль, сплачуємо ми за нього десь 0,2 токена MNT. Далі нам потрібно підключити свої соцмережі, це Twitter, за це ми також будемо сплачувати близько такої ж суми і за це отримаємо 100 миль. І далі просто заповнюєте свій профіль і ще додатково отримаєте 20 миль. Комісії тут дуже низькі, тому ви навіть не замітите, скільки ви на них потратили. І також, якщо ви реєструєтесь за партнерським посиланням, ви додатково отримуєте 100 миль. Тому реєструйтесь краще за реферальною програмою, тому що я, коли реєструвався, зареєструвався, поста в Твіттері і не отримав додатково ці 100 миль. Далі також на головній сторінці ми можемо ознайомитися, за що ми будемо отримувати ці милі. Як бачите, тут є зараз 7 способів, за які ми можемо їх отримати. Переважно це активність в мережі Mantle, тому можете детально ознайомитись і почати збирати їх. І ось таким чином ми просто реєструємося, проявляємо активність і збираємо ці милі. Ну і давайте перейдемо до наступного проекту. Нещодавно Mantle оголосила о співпраці з таким проектом, як Butrer, проінвестувала в них 4,6 мільйона доларів. Тут ми можемо почитати всю цю інформацію що до їхньої співпраці. Також тут є інформація, скільки виділяє коштів Mantle на цю роздачу. Давайте зараз переведемо цей пост. Тут розповідається якби спочатку історія про саму платформу. Тут ми можемо бачити, що компанія Mantle зробила стратегічні інвестиції в Butrer Exchange, збільшивши раунд початкового фінансування до 4,6 мільйонів доларів. Крім того, через свою пропозицію MIP26 Mantle допоможе нам із надійним пакетом ліквідності, включається 10 мільйонів доларів у стейблкоїнах, 5 тисяч ефіріума і 20 мільйонів токенів MNT. Так, і далі що до самої роздачі. Так, і здається, ми знаємо, що всі цього чекали, хоча не завжди було майже частиною наших планів. Тепер ми відзначаємо достатньо впевненості, щоб підтвердити розміщення нашого токена Butrer протягом 2024 року завдяки стратегічним інвестиціям Mantle і досвіду в успішному запуску MNT, який становить 3,6 мільярда доларів FDV. Ну і тут далі можна почитати ще багато інформації. Звичайно, багато хто скаже, що вони не кажуть напряму, звичайно, що буде якийсь airdrop, але всі розуміємо, що якщо в проекта буде свій токен, то більш за все буде і роздача. Ну і також вони ще запустили систему поінтів. Це також нам прямо намікає на те, що буде якісь винагороди за те, що ми працюємо на їхній платформі. Тому краще не пропускати цю можливість отримати винагороди від цієї платформи. Ну і взагалі, що в нас таке Butrer? ButterSwap на перший план децентралізований фінансовий інноваційний DeFi на блокчейні Mantle Layer 2. Наша основна місія – зробити революцію в обміні цифрових активів. Ми прагнемо забезпечити послугу з низькою платою, надійною та високою ліквідністю, використовуючи надійні можливості Mantle, останнього рішення Layer 2, побудованого на базі мережі Ethereum. Тобто це в нас DeFi платформа, де ми можемо робити свапи, додати ліквідність, торгувати в мережі Mantle. Ну і далі тут також ще є доволі багато інформації.
Можете перейти на їхні папери, ознайомитись з ними. Зараз, щоб довго не затримувати це відео, ми перейдемо вже до самих активностей на проєкті, розглянемо, що ми можемо виконувати для того, щоб збирати поінти. І далі переходите за наступним посиланням під відео, потрапляйте на сайт, як завжди підключайте свій гаманець мережі MNT, поповнюєте баланс. Я б радив хоча б на $10 придбати токенів, а можливо вони у вас вже є на біржі Bybit, перевести їх на гаманець і далі вже виконувати активності. Я вже трішки поганяв, закинув я також майже 20 mantle на баланс. Як бачите, скільки в мене залишилось. Звичайно, це ще не вся сума. Я додав ліквідності. Ну, але спочатку що ми робимо, це просто свапаємо. За кожен свапнутий долар ми отримуємо один поінт, але буває нараховує і більше, ну але це для нас краще. Як бачите, я назбирав 25 поінтів, це приблизно я витратив на все це хвилин 15, з тим, що ще я трішки розбирався в інших функціях платформи. Ну і давайте зараз зробимо невеличкий обмін. Обміняю я 25% від цього балансу. Обираємо, наприклад, USDT, чекаємо, поки в нас йде підрахунок, бачимо, скільки USDT ми отримуємо, натискаємо Swap, далі Confirm і підтверджуємо в гаманці. Є тут також одна проблема, як бачимо, комісія тут доволі низька, але тут є скрита комісія, тому ви можете на одному свапі навіть заплатити до одного mantle. Чому це так? Хоча платформа позиціонує себе з дуже низькими комісіями, можливо, просто ще платформа на ранній стадії, тому все ще працює не так, як потрібно. Тому враховуйте також цей нюанс, що ви сплачуєте доволі високі комісії, ну але ця вся активність сплати газу вам враховується в цьому проєкті і також в проєкті Mantle Journey, тому що ми проявляємо активність в самій мережі. Ну і далі натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, ми виконали цей свап. Давайте зараз спробуємо оновити, щоб обновилися наші поінти. Ну і зараз ви побачите, скільки mantle в мене залишилось. Ну, як бачите, за таку незначну суму в мене зняло близько 0,3 mantle комісії. Це доволі багато. З тим урахуванням, що показувало, що там взагалі 0,00, яких ми повинні були сплатити комісію, а сплатили набагато більше. Ну, як бачите, поінтів ми не отримали, так як дуже низька сума. Давайте зараз зробимо зворотній свап, обираємо наше USDT, робимо навпаки і вводимо суму 100%. Як бачите, показує всю суму, яка в мене є на балансі. Не зрозуміло чому, так як в мене більшість цих коштів лежить на пулі ліквідності. Ну але давайте спробуємо все одно їх обміняти. Можливо, щось в функціях сайту ще працює не зовсім так, як потрібно. Робимо свап. Знову бачимо, скільки нам показує комісію. Натискаємо підтвердити. Так, давайте глянемо, чи пройшла наша транзакція, тому що щось все пропало табличка. А, все, обмін у нас пройшов. Оновлюємо Знову сторінку. І чомусь поки що наші поінти не оновлюються, але з часом вони оновляться. Також тут пише, що ми отримали ще один шанс риболовлі. Це також доволі цікава штука на цьому сайті. Я вам також її далі покажу. Ну і далі ми можемо тут додати пул ліквідності. Як бачите, в мене є пул, але чомусь незрозуміло показує, що цей пул не приносить мені винагороду, так як він виходить за якийсь там діапазон ціни. Але це я просто робив для проби. Далі я закину сюди трішки більше і вже, думаю, буду отримати винагороди за пул ліквідності. І бачите, трішки постояло, запрацювало. Можливо, це ще баги на самому сайті. Ну, але, звичайно, не варто поки що звертати на це уваги, так як це, можна сказати, тестнет платформи. Хоча всі свапи проходять дуже швидко, немає ніяких глюків. Також ми можемо ще торгувати на цьому сайті. Переходимо сюди за останньою вкладкою, нас перекидає на торгівлю, але тут вже ми торгуємо в мережі Ethereum, а тут вже, звичайно, зовсім інші комісії, тому також майте це на увазі. Я б не радив поки що торгувати на цій платформі, так як сплачувати великі комісії поки що на цій стадії проекту не варто. Вже якщо буде достовірна інформація щодо роздачі, також сайт почне стабільно працювати, тоді вже можна буде проявляти активність на торговлі і заробляти додатково поінти. Також ми можемо перейти в вкладку Rewards. Тут ми бачимо наші зароблені поінти. Як бачите, вони в мене обновилися до 29. В загальному я зробив обсяг на 37 доларів. Я закинув десь 18 mantle. Моя ціль тут набити для початку 100 поінтів, далі просто додати ліквідність і чекати подальших новин від проекту. І далі тут є ще ось така функція, це рибалка, де ми можемо отримувати спроби одного закиду і витягувати різні винагороди. Як бачите, мені вчора за обсяг в 20 доларів дали одну спробу, можливо, було менше, коли я вже подивився, у мене був оборот 20 доларів, і тут була одна попитка забрати ці винагороди. І зняти ми можемо лише від 10 mantle, поки що вони в нас знаходяться в стейкінгі під 9,9%. Ну і давайте вже зараз спробуємо і використаємо цю пробу. Натискаємо Go Fish, нас перекидає на ось таку вкладку, ми натискаємо Start Fish, зараз виключимо музику цю, і в нас тягне він кейс. Так, і випало якийсь ругет, це у нас що, міцний якийсь, незрозуміло. Вчора просто відразу показало, що я отримав 4 mantle. Давайте спробуємо натиснути ОК. І не зовсім зрозуміло, що ми отримали. Але добре, з цим будемо розбиратися вже по ходу. Ну і ось таким чином за досягнений обмін ми отримаємо ці проби і маємо можливість відразу отримати токени MNT. І далі вони знаходяться у вас в стейкінгі або при досягненні 10 MNT, ви їх просто виводите собі на гаманець або подалі тримайте в стейкінгі. Щодо того, чи приносять вони нам за це поінти, я не знайшов ніякої інформації, тому, можливо, вони будуть приносити, але, звичайно, для цього потрібно мати набагато більшу суму, чим 4 токена, тому з цим також вже потрібно розбиратись по досягненню якоїсь більшої суми. Ну і тепер можна трішки поговорити ще про витрати на цей проект. Як бачите, за майже 20 токенів я зробив оборот на 37 доларів. Ну, в мене, звичайно, ще залишилося 5 токенів, ще й плюс же ж в пулі також там лежить 0,5, тобто в мене залишилось приблизно 6 токенів. На комісії, як бачите, витратилось доволі багато, але, можливо, в подальшому ці комісії будуть менші. І з цього можна зробити такий висновок, що для того, щоб зараз нам набити ці 100 поінтів, нам потрібно приблизно буде витратити близько 30 доларів. Тому вирішуйте, чи приймати участь в цій роздачі чи ні. Але скажу від себе, що я вже приймав в декількох роздачах від платформи Mantle, і в трьох я отримав винагороди, в двох по 20 токенів, а в одній вже 100. Тому я б радив, якщо у вас є можливість і кошти, прийняти участь в цій роздачі, так як можна буде отримати доволі непогані винагороди. Ну, але це не є фінансовою порадою. Кожен сам приймати рішення, чи потрібно це вам, тому що гарантій ніяких дати вам ніхто не може, чи буде винагорода, тому приймайте рішення самостійно. Ну і також за всі ці активності, що ми проявляли, ми будемо отримати тут милі, оновлюється наша статистика раз на добу. Я за цей об'єм, який я зробив на цій свапалці, отримав 150 миль. Сьогодні ще буде там, можливо, декілька, але таким чином, роблячи цю активність, ми відразу захвачуємо дві роздачі. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, збираємо милі, поінти і чекаємо подальших новин від проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал. Давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.